Вітаю, друзі! Ви знаєте, як я люблю отримувати інформацію, офіційну інформацію з офіційних джерел. І сьогодні ми з вами дізнаємось на сьогоднішній день, що ж планує уряд Манітоби, що ви можете очікувати е, у Манітобі, якщо ви прилетите до Канади, до провінції Манітоба після тридцять першого березня. І принаймні, як це працює е, зараз. Так? Отже, якщо ви збираєтесь до Манітоби, дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь щось цікаве. Але, по-перше, ніж ми перейдемо до теми цього ролика, я, як завжди, хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб у подальшому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. І залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Ну, а ми давайте з вами послухаємо, що ж кажуть офіційні люди у провінції Манітоба стосовно приїзду українців після тридцять першого березня.
Доброго дня, Український приймальний центр.
Доброго дня! Радий чути вас дуже!
Взаємно.
<laughs> Мене звати Слава, і я, я вже живу тут у Манітобі, у Вінніпезі. Я допомагаю українцям, які зараз прибувають до Манітоби різними шляхами, так допомагаю. І в мене є до вас пару питань, якщо б ви могли відповісти і допомогти українцям зрозуміти, що буде робитись з підтримкою після тридцять першого березня.
Матеріальна підтримка так і залишається. До червня місяця вони зможуть отримати три тисячі. Іншої інформації по житлу, і якщо буде змінюватись, у нас немає поки що.
А що стосується зустрічі в аеропорті, я маю на увазі ці волонтери, які зустрічають.
Ну, ви самі розумієте, що це волонтери, і коли в них буде час, вони будуть.
Угу.
Якщо не буде часу, їх не буде.
Отже, зараз невідомо, так, чи будуть вони зустрічати.
Дивіться, це не проблема, бо завжди біля стійки з соняхами, поки будуть їхати українці, бо там є стійка з соняхами, там завжди на столі є листочок з актуальними готелями, хто приймає зараз людей.
Угу.
Тобто вони самостійно дивляться, який готель, набирають номер телефону і питають, чи у них є вільні кімнати, і домовляються, щоб за ними привезли, прислали машину або самостійно доїжджають, якщо це недалеко.
Окей, і...
Тобто на волонтерах не зав'язано.
Угу. І я зрозумів, але вони мусять платити за це, так?
Ні.
Це ще безкоштовно.
Так.
До тридцять першого березня.
Так.
А що буде після тридцять першого березня?
Офіційної інформації у нас немає. Ми даємо інформацію на цей час.
Так, я зрозумів. Все, все, все ще немає інформації. А що стосується, ви сказали, ця фінансова виплата, це ви маєте на увазі від федеральної?
Федеральна, три тисячі.
Вона, ви, вона буде після тридцять першого березня?
Так, до червня місяця.
До червня місяця, але на офіційному сайті написано, щоб отримати цю три тисячі, півтори тисячі треба бути вже в Канаді, при, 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 приїхати в Канаду до тридцять першого червня.
Ну, бачите, ви знаєте, де шукати інформі...
О, до тридцять першого березня.
ви знаєте, де шукати інфор... інформацію офіційно на офіційному сайті Канада К.
Так.
Так?
Да. Я, я просто бачив цю інформацію. Тобто, тобто люди все, все рівно мають приїхати до Канади до тридцять першого березня, але подати аплікацію до тридцятого червня.
Угу. Ми не даємо ніякої іншої інформації, крім тої, яка є на офіційному сайті. Тобто все, що ви читаєте на офіційному сайті, можете не перепровіряти, бо ми читаємо те саме, і в нас така сама інформація.
Окей, я зрозумів вас. І е, останнє таке питання, що стосується цього вашого єдиного центру, так, де люди можуть прийти і все це оформити в одному міс- місті.
Так?
Буде це працювати після тридцять першого березня чи ні?
Також немає інформації у нас.
Також немає. І стосовно медичної страховки також нічого не можете сказати, так?
Ну, основний офіс на триста Карлтон Стріт, Манітоба Хелс, він завжди буде працювати.
Ні, я маю на увазі, чи будуть українці отримувати цю медичну страховку з першого дня у Канаді, у Манітобі чи ні?
Я зрозуміла.
Тому що там зараз же ж вимоги помінялись для всіх інших, тобто потрібно від, відпрацювати у Манітобі три місяці, щоб отримати цю медичну страховку. Я так?
Також у нас немає інфо- інформації про це.
Тобто ви ще нічого не, не знаєте, так, що буде чи не буде? Я зрозумів вас. Щиро дякую за ваші відповіді.
Будь ласка, гарного дня.
А, а с, с, ви, ви не маєте якоїсь дати, коли, коли ви будете мати якусь інформацію? Може ви
На жаль, ні. На жаль, ні.
нічого такого, так? Окей, зрозуміло. Дуже дякую вас за ту інформацію, принаймні, яку ви мені надали. І бажаю вам гарного дня.
Будь ласка. Взаємно. На все добре.
Отже, друзі, ви саме все чули, так? І так, звісно, ще зараз немає якоїсь такої інформації, але навіть те, що ця програма не буде продовжена після тридцять першого березня, все ще я вважаю, є позитивним таким моментом. Так? Тобто все ще є шанс, що все це буде продовжено і буде працювати надалі. Я хочу вас запитати таке питання. Будь ласка, залиште мені в коментарях, чи подобається вам інформація, яка, яку я вам надаю. Чи подобається вам формат, як я вам надаю цю інформацію. Що би ви хотіли змінити, що б ви хотіли побачити е, е, інше, мабуть, мабуть, інший формат, мабуть, якось іншу подачу цієї інформації. Тому що е, я не знаю, чому так, але дуже-дуже така низька активність, так, з моїми відеороликами. Дуже мало людей залишають лайки. Я не знаю чому. Будь ласка, напишіть мені, чому ви передивились це відео, наприклад, і не залишили лайк. Що вам не подобається, що б вам хотілося, щоб я змінив у своїх відео. Я не знаю, чому багато людей не залишають коментарів. Так, я розумію, що по переглядам, коли я дивлюсь, в мене там кількість переглядів є, а процент лайків на ці перегляди дуже низький, процент коментарів дуже низький. Я розумію, що деяка кількість там заходить цих кремових ботів і проводять якусь активність, яка показує мені якби перегляди, але вона показує мені, дає мені негатив, так? Але я все ще розумію, що просто дуже велика кількість людей не залишають ні лайків, нічого. Будь ласка, напишіть мені, чому ви цього не робите. Я постараюсь змінити, я постараюсь покращити свій контент. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!